Вперше в Тернополі стартувала справжня інтелектуальна битва серед чотирикласників. «Надія Тернополя» – так називається міська альтернативна олімпіада. Чим вона особлива, дізнавалася Олена Герасименко.
Ось так розпочалися справжні інтелектуальні поєдинки серед тернопільських школярів. Десять хлопчаків та двоє чарівних дівчаток мають намір стати надією Тернополя.
У вас є дванадцять, десять хлопців і лише дві дівчинки. Як ви будете ставитись до слабшої половини?
Хм. Я думаю, я пропущу їх. Я теж так думаю, бо, напевно, якщо вони слабші, то треба їх пропускати далі.
У вас буде боротьба за знання.
Я думаю, треба перемогти.
Понад сто дітей подали заявки на участь в олімпіаді, але лише дванадцять представників, які пройшли додатковий відбір, змогли виборювати першість. За розумниками спостерігали креативні продюсери, які наосліп обирали учасників в свою команду. Завдання для школярів не з легких, вимагали кмітливості, швидкості думки та творчого забарвлення.
Особлива вона е, тим, що е, судді будуть, ну скажімо так, не фахівці з початкової освіти, а е, продюсери. І продюсерами будуть виступати директори тих шкіл, які якраз дуже зацікавлені у, так би мовити, достойному інтелектуальному поповненні своїх навчальних закладів. Перше випробування буде відбуватися в потаємній кімнаті, вони будуть там готуватися, аж після чого по одному виходити на сцену. Продюсери будуть, як у «Голосі країни», повернуті кріслами до них спиною і повертатися тільки тоді, коли вони себе проявлять. Це конкурс «Я, п'яти, я майбутній п'ятикласник», їхня, так би мовити, життєва програма на найближчий час.
Серед продюсерів – директори Української гімназії імені Івана Франка, класичної гімназії, технічного ліцею та гімназії «Гармонія». Вони вперше беруть участь в такому інтелектуальному шоу.
Щоб цей конкурс запам'ятався дітям, бо вони учасники конкурсу. І е, хотілося б, щоб їм сподобався цей конкурс. Тим більше він проходить вперше. Як для мене, він теж вперше, і він для мене незвичний, тому що я директор Тернопільського технічного ліцею. У мене наймолодші діти в ліцеї – це сьомикласники. Зрозуміло, що четвертий клас – це не тільки надія конкурсу, це і надія, що вони колись прийдуть в технічний ліцей.
Хтось з великих казав: заговори, щоб я тебе почув. От сьогодні я хочу почути тих молодих людей, які хочуть стати успішними в житті, які вже чогось добилися, вже реалізувалися. І я радо прийму їх в свій навчальний заклад.
Для того, щоб перемогти, що необхідно?
Е, Треба добре вчитися, слухати вчителя. Е, саме перше хотіти цього.
Учасники олімпіади впевнені, усі вони уже Надія Тернополя.